У нас класична ознака революційної ситуації. У нас низи вже не хочуть по-старому, а верхи не можуть керувати по-старому. Тому ми маємо політичну кризу. Те, що люди не виходять на вулицю, це ознака того, що все ж таки є відповідальність за долю країни і намагання не обвалити хоча б каркаси того, що залишилось від Другої республіки. Щодо вибору із середовищ, як на мене, не можна віддавати громадським організаціям на відкуп ідею делегувати когось у владу, тому що ми маємо дуже великий спектр так званих гонго, одержавлених громадських організацій, фейкових громадських організацій і реєстрових експертів, які імітують громадську підтримку, а коли треба громадську критику, які є дуже зручними спаринг-партнерами для чинної влади в їх розкраданні, великі, великому крадівництві, так? І е, робити ставку на них, як середовище, з яких може там з'явитися технократичний уряд, я б теж не став. А ось певні е, середовища, е, які виходять за рамки офіційних організацій, середовища, де є принаймні авторитет і якась репутація, е, там цілком очевидно є люди, які користуються довірою не лише якісь там невеличкої групи самоназваних експертів.